Сплатити штраф можна просто в машині інспекторів ДАІ, але тепер законно і банківською карткою. Чверть патрульних автівок вже обладнали платіжними терміналами. Експеримент почали в лютому. Щоб показати, як працює це нововведення, ДАІ влаштувала рейд за участі журналістів. Був там і наш Павло Тирський.
Столичний проспект Перемоги. Патруль ДАІ чатує на порушників. У руках інспектора, окрім смугастого жезла, і платіжний термінал, як у магазинах. Першим зупиняють цей джип. Його водія за те, що проїхав на червоне, можуть оштрафувати на 510 гривень.
За что я должен платить?
За забороняючи на світлофора.
Я не ехал на забороняющий знак.
Ну ви ж тільки що самі сказали, що ви їхали на забороняючу.
Я ехал на поворот. Я всегда тут проезжал так.
Замість штрафа перед камерами цього разу чоловік отримує лише попередження. Так само, як і Ігор. Він порушив правила повороту.
Я просто не помітив знаку. Думав, що тут можна прямо також рухатись.
Мінімальний штраф за це порушення – 255 гривень. Але в Ігоря, за його словами, грошей немає. І інспектори також його відпускають.
Порушуйте більше. Добре, дякую.
За аналогічне порушення затримали і автівку Андрія. Протокол виписують. Сплатити штраф пропонують на місці через банківський термінал.
На місці людина сплатила штраф, і ми протокол вже здаємо з оплаченим штрафом.
Андрій дає свою банківську карту. Далі вводять суму штрафу, серію та номер протоколу. Водій отримує чек.
Удобнее для меня, я уже ничего не буду волноваться за то, что у меня есть неуплаченные штрафы, на них будут начисляться двойные там комиссии и так далее.
Сама процедура на кілька хвилин. На місці порушник сплачує штраф і банківську комісію близько 3% від суми. Загалом із майже 3900 патрульних машин ДАІ по всій Україні терміналами обладнали більш як тисячу. За твердженням правоохоронців, нині із 10 2-3 порушники погоджуються сплатити штраф на місці. Павло Тирський, Андрій Скорик. Новини на Першому.